Всім привіт, дорогі друзі! З вами Богдан, ви на моєму каналі. І я зробив нову машину. Якщо бути точнішим, то зробив нову версію машини. Ну і поки відео монтується, я вирішив відзняти для вас краш-тест. Тому дивіться, щоб не було так сумно. І, до речі, як вам такий? Ну, саме таке, як вам? Чи є краще те? Так от, що в нас тут сталося? Давайте подивимось. Тут багато деталь, колеса, деталі від мотора, це деталі салону, це салон. О, а сам мотор. Да. До речі, чому саме V6? То що тут 6 штук таких. І, до речі, якщо ви питаєте, яка саме нова машина, так, ось. Ось це вона, тільки розбита. Так, от, що у нас тут? Це немає крісла водія, немає пасажирського ще. Як воно називається? Неважно. Коротше, немає три крісла. Ззаді відпав бампер. Колеса мінус 7. Тут щось хитається. Що то хитається, не розумію, що. А що хитається? А. Бачите? Вот. Щелька. Зараз вот так. Вот. Махіна. Нам вона не потрібно. Вот. Якось так. Да. Взагалі робити з Лего, знімати щось дуже прикольно, дуже інтересно це робити. Кому це також подобається, ставте лайки. Да. Ну, якщо вам теж не подобається, взагалі подобається мій канал, взагалі ставте лайки, підписуйтесь. Да. Я буду дуже радий вам. Так от, що саме помінялося в цій машині? Це трохи компоненти мотора. Я зробив салон. Так, я зробив салон. В минулій версії його не було. Ви спитаєте, як ця версія називається? Я не пам'ятаю, казав чи ні. Ну, коротше, ви спитаєте, як називається. А я вам скажу. Позашляховик 700 V6 Турбо. До речі, ви бачите, що його трохи ніби розігнуло? Да, його ніби трохи розігнуло. Ну, типу, воно мало бути такого рівно, але воно трохи так підвернуто. Так, а оце вже цікаво. Взагалі, у нас щось має бути де? Не зрозумів. <sighs> Секунду.
Одну секунду, будь ласка. Є. Так, в нас щось має бути в багажнику. Тут же все повідпадало. Там щось є. Що там є? Зараз дізнаємося. Ага. Тут у нас є ключ. Також шолом. І це все? Напевне, що все. До речі, от бензин в цій бочці. О, до речі, задній міст. І взагалі ця машина передньоприводна. Да. Позашляховик передньоприводний. Цікаво. Взагалі я роблю або задній, або взагалі не роблю, або повний. Переднього не було в мене. Це передній. Взагалі, от така куча деталь. Надіюсь, вам сподобалось. На цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд. До зустрічі. А, до речі, ще одну секунду, поки ви не пішли. От так повинно бути. Ну, типу, його розвернуло. Якщо його розвернуло, то воно мало бути якось так. Ну, ви зрозуміли, типу, удар був сильний. Його розвернуло прям. Ну, коротше, якось так. Дякую за перегляд, до зустрічі. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо буде 100 підписників, щось файне зроблю. Ну і 50, коли буде. Ну, взагалі, буду робити щось файне, але мені потрібно, щоб ви підписувались. Так що підписуйтесь. Да, я закрив як багажником. Це не багажник, ні, це багажник. Як багажником закрити. Це в нас що? Це в нас, типу. Як це називається в машинах? В машинах такого нібито немає. Ну просто в мене, дивіться, мав би бути тут. Як називається? Я забув. Ну, коротше, от таке є, де можна складати речі. Ну, якщо станеться ДТП, а тут криші немає, то всі речі повилітають. На цьому все. На цьому вже точно все. Дякую за перегляд і до зустрічі. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. Ще побачимось.